Кажу другу, що парюсь, що не вдається більше для вас робити. Друг відповідає: бажаю менше паритися, більше жити. Я даю йому цю обіцянку, наче святу присягу, ніби рука на серце сам біля жовто-блакитного стягу. Якщо хтось поклав життя для того, щоб нас захистити, я покладу своє життя для того, щоб сотворити такий світ, в якому хочеться не існувати, а процвітати, в якому хочеться більше нових дітей вітати, а найперше тих дітей, чиїх батьків вже немає. Окрім своїх дітей, і ними піклуватись обіцяю, через пісні вчитиму їх, як нести користь собою і бути гідним звання дітей українських героїв.
Ось моє пробачте тихе, ось моя вдячність мала. Не закопаю свій талант в пам'ять про тих, чиї закопані тіла. Ось моє пробачте тихе, ось моя вдячність мала. Не закопаю свій талант в пам'ять.